Ми почули привітальні слова від законодавці штату від керівництва заводу стосовно президента візиту президента США Джо Байдена. Публіка стоячи вітає хід голови держави. Будь ласка, вітайте Джозефа Ар Байдена, молодшого якого супроводжує працівниця заводу Лінда Гріфін. Тепло вітаю свою колегу, інші в аудиторії. Дякую вам, пані та панове. Доброго дня. Я все життя живу в Алабамі. Більше 25 років працюю тут. Я працювала а, на декількох програмах, включаючи з Джавеліни. І о, 50 тисяч. Джавелінів було зроблено саме в Трой, в цьому місці. 50 тисяч. Я вважаю, що а, мої співробітники це моя родина. І і всі в Лохід Мартін хочуть привітати нашого спеціального гостя. Це велика честь представляти вас, президента Сполучених Штатів. Що я скажу тобі, Ліндом? <рес> Якщо б в тебе проблеми з керівництвом, я б турбувався дякую, Лінда, за теплий прийом. Дякую, керівництво, за це запрошення тут виступити. І хочу вам подякувати за все, що ви робите для нашої країни, для нашого нашої дружби, для нашої друзів. Я хочу забезпечити, щоб американський народ знав. І, будь ласка, сідайте, Інколи е, преса дуже чесно зі мною поводиться, але дуже зрідка я можу зробити якусь помилку. А багато років тому, коли я почав е, виступати, я говорив, займайте свої місця. а Тоді в залі не було стільців, і тепер я перевіряю, що добре є стільці. Так, американський народ знає, що ви робите на цьому заводі і роз підтримує українців в боротьбі з за свободу. Я дякую вам і хочу ще раз повторити: дякую, дякую. Це причина, чому я тут. Я бив був на тих полях бою, де стріляють з цих. Ракет я був в Іраку, в Афганістані можливо 40 разів загалом, і хочу сказати незвичайно, Я був в Україні дуже багато відвідував цю країну до війни, і, і справді вражає, що ви робите кожного, кожного дня в новинах ми бачимо ці звірства, ці е, воєнні злочини, які е, роблять російські війська в Україні під завказівкою президента Путіна. Це буде скрає серце. І свою країну в Україні захищають всі, не лише військові, це люди, люди на вулицях. Багато десь 5, більше 5 мільйонів виїхало, але багато і залишилося чоловіки, жінки, і вони борються, воюють за свою країну. І ми знаємо, що Сполучені Штати відіграють провідну роль в тому, щоб мобілізувати союзників, щоб українці мали можливості, мали боєприпаси, зброю для того, щоб захистити себе захистити Україну. Але ми не завжди бачимо ту роботу, яка робиться все можливим. Це йдеться про вас. Це не гіпербола. Ви робите це можливим. Можливо, щоб е, у них була був шанс в е, другій світовій війни війні, е, війні Сполучені Штати назвали арсеналом демократії. Багато людей працювали над цій військовій промисловості. Я був в Нормандії і відвідував там цвинтар. І я просто сам прогулювався там, і це дуже вражає. Те, як там все організовано, все добре доглянуто. Я подивився на одну алею і бачу три однакові і імені: це батько і двоє синів, які загинули під час висадки в Нормандії, і я дивився на їх дати народження, і хтось вкашлянув за мною. Я повернувся, а там був чоловік, який. Можливо, йому там на початку 80-х і вісімдесят чимось було. І він був в інвалідному візку. І він віддав мені честь. Я йому віддав честь. Також і я сказав йому дякую за те, що ви зробили. Дякую за те, що ви врятували цивілізацію. Це саме так і він своєю рукою взяв руку дружини. і Сказав, це вона вона зробила І, Сі бота лендінкрафтка Він вона саме працювала на цьому виробництві на цих заводах, які це зробили можливим. і я тоді зрозумів, що саме ви це робите. Ви робите надзвичайну е, роботу. Шефаєпа для того, щоб ці люди могли захищати свою землю. Ми надіслали джавеліни 10 джавелінів на кожен танк в Україні, і ви змінюєте життя людей. Ми побудували зброю, яка це робить. Вибил вепінзікіменгелдефен Фридом і Савені Ньюра. Але ми побудували ці цю зброю обладнання, яке змогло захистити волю та демократію в Європі, і це так і є й зараз. Одні з найбільш ефективних видів зброї, які ми маємо, це джавеліни. Вони портативні, надзвичайно ефективні проти великої кількості броньованих цілей, які є на багато сотень метрів віддалені і Я думаю, зна, я знаю, що ви все знаєте, але можливо для тих, хто слухає нас, важливо знати, що людина, яка вистрілює, вона може змінювати свою дислокацію. і це настільки важливо, це не жарт. Що українці на, називаються джавелін та, джавелін та джавеліна дітей, які народжуються. Це навіть це не жарт. Тобто в в Україні. Люди, особливо цивільні, які взяли в руки зброю, захищають свою країну. Вони заслуговують на підтримку зараз. Я поворотний пункт в історії, який відбувається не кожне покоління. Речі змінюються настільки швидко, а ми мусимо контролювати це. в світі відбувається битва між автократією і демократією. Сюдзіньпинь. Голова е, Китаю. Я з ним говорив більше ніж будь-яким е, іншим е, світовим лідером е, більше 70 годин телефонних розмов. І він дуже прямо про це говорить. Він говорить, що демократії не зможуть. Е, Витримати в 21 столітті він це не жарт, Він так вважає. тому що для демократії потрібен консенсус. консенсусу важко добитися. Тому демократії будуть повільніші, ніж автократії. Він так думає, але це не буде так. І е, завдяки вам, завдяки е, цій битві, яка е, визначить чи це трапиться чи ні, е, ця битва є, тому що ви можете робити можливим е, для українського народу захистити себе без е, того, щоб наразати на ризик створення третьої світової війни для того, щоб не надсилати американських солдат в Іркасі людей. Ви дозволяєте українцям захистити себе, і, чесно кажучи, вони виставляються російських військових дурнями багато в чому для того що ця війна має бути стратегічною поразкою для росіян, і це саме завдяки тому, що Америка підтримує українців. Ми надсилаємо джавеліни, Ви змінюєте їх країну завдяки цим поставкам поставкам від нашого наших партнерів союзників поставкам зброї гелікоптерів інших іншого обладнання Налашдому за останні два місяці ми о, надали ще більше ресурсів обладнання дуже швидко для України. Ми о, забезпечили, щоб о, поставки велися безперебійно з часу країна початку повноцінного вторгнення. Ми надіслали більше трьох мільярдів о, доларів до допомоги Україні. Потрібно захищати демократію, тому що як показала історія, якщо не чинити опір диктаторам, то вони повертаються ці це починає зростати. і кожен працівник цього заводу, кожен американець додається до цієї боротьби. Минулого тижня я. Надіслав запит винкове сигнування до конгресу. Це просто означає, що я прошу додаткові гроші для того, щоб ми продовжували надавати допомогу гуманітарну економічну допомогу Україні. І я Сподіваюся, що конгрес швидко діятиме для на захист від української агресії. Вони виграли битву за Київ. І ми мусимо переконатися, також що наші союзники, партнери можуть поповнити свої запаси зброї на землі того, що вони надіслали в Україні. Це не буде дешево. Але або ми підтримуємо український народ, або ми просто дивимося, як Росія продовжує агресію і звірства. Я знаю, яка є відповідь тут. Бути арсеналом демократії також означає, означає, що є гарні, гарно добре оплачувані робочі місця для американських працівників. 275 людей які працюють на цьому заводі. працюють на програму «Джавеліні». загалом мало кін більше трьох тисяч робочих місць Творив для Алабами і uh, сполучені штати uh, продовжують Штат. бути найбільшою, найкращою військовою силою в світі. Це означає, що нам потрібні uh, поставки, uh, нам потрібно, щоб uh, uh, військове виробництво працювало uh, з значною потуж... потужністю. Я вже як застрягла платівка, <постій> повторюю, <постій> повторюю <постій> про <постій> те, що сполучені. Штати мусить виробляти свої напівпровідники. ми провели значну модернізацію, але ми Припинили інвестувати до себе, і це означає, що ми хочемо повернутися до гри і забезпечити, що ми стали ми би стали основними виробниками напівпровідників, тому що комп'ютерні чіпи вони живлять велику частину сучасного життя. Наші телефони, наші технології, і вони надзвичайно важливими для оборонного виробництва. І ви це знаєте краще ніж я і потрібно, щоб Росія не мала доступу до цих напівпровідникових на технологій. Ч, а, чому ми а, Ми також робимо кроки для того, щоб було легше нам закупати напівпровідники, пів, на але також і розвиваємо внутрішнє а, виробництво. Такий є законопроект, називається Чіпс, а, який дозволить нам виробляти десятки мільйонів цих чіпів, і ми мусимо на цьому зосереджуватися. Я зосереджуюсь на цьому спочатку роботи своєї адміністрації. Хоче забезпечити, щоб наші технології займали потужні місця, і особливо в конкуренції з Китаєм. Як ви знаєте, ми як країна роками інвестували 35 років тому, ми інвестували 2% в ВВП в, в науково-дослідницьку діяльність. І ми можемо це робити. Тоді ми були номер два в світі. Зараз ми номер тринадцять у світі. Моя адміністрація це змінить Америка. Є центром інновацій. А ми зробили ДАРПА. Це сучасні наукові технології для збройного сектору. І ми будемо розвивати ці центри для того, щоб підтримати і розвивати американське виробництво, зміцнювати національну безпеку. Лише за останні 17 місяців. Ми 475 тисяч нових робочих місць в виробництві створили в нас найкращі працівники, найкращі Експерти, і ми забезпечуємо, щоб тут в Америці знову вироблялося все необхідне для нашої безпеки. Зараз всі найкращі напівпровідники виробляються за кордоном, але наш, наші національні інтереси не мусять утримуватися інтересами, які є за кордоном. Ніколи стосується пандемії, а ніколи стосується питань національної безпеки. Лабінфокспозис комуністична партія Китаю зараз лобіює проти цього законопроекту. А ми мусимо це зробити. Лінда ска що вона особисто дотахнуть до кожного джевеліна. Але я я їй потискати руку. Думаю, що там буде. Але так треба тут все починається. Тут з американського ремісництва з американського патріотизму. Декілька днів тому Street Journal сказав про гардестап. Процитував угорського експерта, який сказав, що без джавелінів було б дуже важко. Зупинити просування а, ворога і тому ці джавеліни, вони торкаються ваших рук, вони торкаються рук українських героїв. Тому кожного дня ви можете пишатися Тому Я звертаюся до конгресу, щоб о, з проханням швидко затвердити додаткові гроші для того, щоб ми... Могли продовжити допомогу. А ви були зайняті ще певний час. тому від щирого серця хочу подякувати вам за те, що ви робите. За те, що ви продовжуєте робити. Поки ви не побачите це, як це працює. Ви не розумієте наскільки це важливо. хай Бог вас благословить і благословить наші збройні сили. Дякую вам дуже.